Крішна на зв'язок. Починайте операцію.
Так розпочинається навчання зі штурму будівлі. Військові за 3 хвилини повинні зачистити будинок від ворога.
В будівлі ти нічого не робиш сам. От він, якщо він зайшов сам, взяв свій сектор, от він дивиться в двері, він не обертається, чи до нього прийшов другий, чи ні. І оце він ззаді підійшов, торкнув його, він прикриває вже, і тоді аж він починає движення.
В операції бере участь група із шести бійців. Попередньо вивчають територію та забудову, після складають план штурму. Під час навчань використовують пейнтбольні маркери.
Зброю зараз, ну, це пінбольні маркера їм даємо, це щоб вони імітували, що так само нарізання вуглів, маркери це раз, гранати імітаційні це два, гранати світлошумові це три, ну, то, але теж імітаційні, ну, я думаю, ви все почуєте, <laughs> побачите, що по звуку воно не відрізняється майже нічим.
Бійці вдало зачистили будівлю, вдалося взяти і умовних полонених.
Оружие в коридор, сказав!
Такі заняття необхідно проходити навіть досвідченим військовим, аби удосконалити свої навички, довести дії до автоматизму.
Навчання проходять на нормальному уровні, тобто те, що в нас що вийшло, у нас те, що у нас є, то хлопці виходять довольні і так само потім є, що бачимось де-не-де там, вітаються і кажуть велике дякую, що це помогло, каже, не один раз.